Магнето. Дякую, що погодився зустрітися зі мною. Не думаю, що ми коли-небудь з чимось погодимося, Чарльза, але я завжди радий посидіти як друг. Навіщо ти хотів мене бачити? Ну, як би це сказати, тебе звільнено. Що? У нас з тобою нічого не виходить. Ти мені не бос, ти не можеш мене звільнити. І все ж щойно звільнив. Я не можу мати такого жалюгідного, заклятого ворога. Я так втомився слухати твоє ниття про те, що за мутантами майбутнє, за мутантами майбутнє. Гляньте на цього, у нього пальці павутиння. Може, йому в президенти піти? Ти починаєш випробовувати моє терпіння, Чарльза. А, так. Твої недолугі здібності. Обережно усі! Магнето атакує нас за допомогою елементарної науки. Тобі варто боятися мене, Чарльза. О, я боюся. У мене немає шансів проти тебе. На науковій виставці третьокласників. Ти тупий. Ти мутантний еквівалент вулкану із соди. Це ти тупий! Яка пекуча відповідь, магнітний генію? А що у тобі такого крутого? Ну, мої безпрецедентні телепатичні здібності. А, точно. Я й забув, ти ж телепат. Який у тебе номер гарячої лінії? Розумно. Майже настільки, як і твоє ім'я. Магнето. Тобто я використовую силу мозку. Може, мені варто бути мозгето? Так, але ти, мабуть, не помітив, що там є ще ніто, що також означає круто. Люди люблять таке. Хочеш сказати, що людям подобається, що у твоєму імені заховане слово круто? Так, звісно. Це все-таки краще, ніж твоє ім'я. Професор Ікс? Так, це робота, а далі йде буква. Побачте мою силу! Я дитячий стоматолог Н. Якби я був дитячим стоматологом на ім'я Нед, я б так і назвався.
You're bald also.
А ще ти лисий! О, хочеш глузувати з голови, вдягнувши той шолом?
You want to make fun of heads wearing that helmet? This helmet is ingenious.
Цей шолом геніальний.
It prevents you from reading my thoughts.
Він не дає тобі читати мої думки.
And does the cape do that as well, or do you just like looking like a live-action role-playing nerd?
А плащ теж це робить? Чи тобі просто подобається виглядати як задрот із рольової гри?
Well, would you prefer that I wear a Men's Wearhouse style suit?
А ти б хотів, щоб я вдягнув чоловічий діловий костюм?
You look like a college basketball coach standing on the sidelines.
Ти схожий на тренера з баскетболу в коледжі, який стоїть осторонь.
Or in your case, sitting.
Або у твоєму випадку сидить. О, дзвоніть у дзвін!
Oh! Ring the bell!
Хтось пожартував про інвалідний візок.
Somebody made a wheelchair joke. Boom!
Бум!
You think I need to be in this chair?
Думаєш, я мушу у ньому сидіти? Я можу підняти клятий авіаносець силою своєї думки.
I can levitate a goddamn aircraft carrier with the power of my mind. I can certainly float myself up like you do, but I don't feel the need to advertise my powers like a desperate
І я безумовно міг би злетіти, як ти. Але я не відчуваю потреби афішувати свої здібності, як відчайдушний, жадаючий уваги магнетичний Девід Блейн. Ти схожий на гігантське лисе немовля.
bald baby.
Ти схожий на помаду дівчинки-підлітка.
You look like a teenage girl's tube of lip balm.
Ти схожий на містера Пропера на співбесіді.
You look like Mr. Clean at a job interview. You look like a tool that tells us the gender of a fetus.
Ти схожий на інструмент, який визначає стать дитини. Ти схожий на білого Стіва Гарві.
You look like a white
Ай. Прожарив. Ти досить талановито володієш словом, Максе. Так. То ось як тобі вдалося завербувати таке вражаюче братство мутантів. Гарна група. Хто там у тебе? Жаба і Товстун. Хочеш поговорити про команди? Поговоримо про команди.
You
У тебе є чувак із металевим скелетом.
metal, the one thing that I control.
Єдина річ, яку я можу контролювати. О, я звільнив Росомаху, він нікчемний. Справді?
Oh, really?
Так, він шматок мотлоху, і я його викинув.
Ну,
Ну, нарешті ми у чомусь згодні.
You звільнити?
Знаєш, кого тобі треба звільнити? Кого ж? Твого стиліста. Ти схожий на троянського воїна, який обожнює Мадонну.
Oh, okay, I see how it is.
А, ну добре, я бачу, що до чого.
If you're psychic, what am I thinking now?
Якщо ти телепат, то про що я думаю зараз? О, у мене теж є така сила. Гарний металевий годинник. У мене є ще одна рука. Як і у мене. Телекінез сильніший за магніти. Туше, Чарльзе. Відсмокчи, Максе. З'їж прутня, Чарльзе. Чарльзе, ми поводимось безглуздо.
Старі звички.
Старі звички. Дійсно. Поговоримо про перемир'я. Доля світу на кону.
Згоден. Я сподіваюсь, ти приймеш мої вибачення.
Звісно, старий друже.
Це намалював один з наших обдарованих дітлахів. Я вирішив похвалитися. Довбаний ти холодильник.